Відомий український музикант, вокаліст і наш земляк Тарас Житинський презентував сьогодні в Івано-Франківську свій новий альбом під символічною назвою «Історія України в піснях 17-20 століття». До нього війшли 59 пісень, більшість із них народні, козацькі та військові. За словами автора, над альбомом він працював більше 12 років, пісні збирав по цілому світу. Це четверте його видання. На сьогодні випущено всього 500 дисків. Та, за словами автора, усі шанувальники його творчості вже незабаром зможуть знайти цей альбом в мережі інтернет.
Сьогодні ми побачимо і почуємо такий новий проєкт, альбом, який називається «Історія України в піснях 17-20 століття». От за цих 400 років тут я взяв і записав 59 пісень козацьких, військових. Писав дуже довго, 12 років – це така епічна цифра. Пісні збирав по всьому світу, звичайно, в Україні, але всюди, де я був, виступав. От, і сьогодні нарешті зроблено вже все позаду, весь шлях. І сьогодні презентація альбому.
Це велика антологія нашої української народної пісні від одного із найдавніших пластів, від дум до сучасної пісні, а також це є і козацькі пісні, і стрілецькі, і повстанські. Тобто практично за цією антологією ми можемо скласти історію нашого українського народу. Цей альбом має важливе значення для молоді, адже наша молодь саме завдяки цим творам може пізнати дійсно і історію пісні, і може пізнати історію рідної культури. Тарас представляє себе як різноплановий, різностильовий виконавець, і ми у цьому альбомі можемо почути його і як рок-виконавця, і як виконавця бардівської пісні, і як фольк-музика. Тобто тут дійсно є різні стилі.
Крізь віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва. На Вкраїну прищосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на спітнілих конях. Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на спітнілих конях. Цар Москви крові впивсь з океан, а йому сволоті мало, в ніч напав на Руси, та йому поперек вояки стали, коротші шаблі і важкі пістолі у долонях, мчать козаки полем на залізних конях. Коротші шаблі і важкі пістолі у долонях, мчать козаки полем на залізних конях. У вогні, у диму, у крові кращі з нас відходять друзі і стоять тіні їх постаті високо в небеснім лузі, вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогняні шаблі, вогняні пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Мчать наші козаки на небесних конях. Мчать наші козаки на небесних конях.